Кардинал у чвертьфіналі Кубку України також грає, і у першому матчі рівняни обіграли і найти, а тут небезпечно. Невдало коліно в коліно там зіграв <coughs> Віталій Багряк, здається. Ну і тут момент був справжній у рівнян. Дивом не забиває Владислав Сорокін. М'яч у стійку влучно, без моментів гра. Багато рухаються команди, багато боротьби на майданчику. Зараз який Євген Ланко, його удар штрафний від рятувальника. Зеленкевич, він не пробиває. Віталій Поплєвічев і забиває Віталій Поплєвічев. Дуже простий, на перший погляд, розіграш штрафного удару від рятувальника.
Номер 25 Віталій.
Рятувальник із Сумської області виходить вперед у рахунку. Ще один момент у рятувальника. І що? Міг третій гол забивати зараз. Там м'яч не доходить до Дмитра Баранника. Волков відіграє п'ятою на Кручка. І що тут? Володимир Кручок. 1-2. Ну це класна дуже комбінація була у виконанні рівнян. Тут були і п'ятки, і передачі за спину, і у вільну зону вбігання. Просто все ідеально зробили рівняни. Кручок, подивіться, поміж двох віддає передачу на майданчика, змушені повертатися рівняни. Втрата, невдала передача тут від Парфенюка. І що? Втрата для рівненської команди. Микита Козлюк тим часом помиляється, наражає свою команду на контратаку. І та Михайло Волянюк із другої грають на майданчику. Волянюк з м'ячем. Скибчик забігав, але майданчик поки що у запасі команди Ігоря Салівона сьогодні. Зараз момент був, створював саме рятувальник. Могли більше, ніж два м'ячі забити ударом зі штрафного. Розігрують зараз кутовий рівняни. Ну і подивіться, який провал. Тут жахливо просто помиляють. Рятувальник атакує. Дмитро Скибчик правим флангом. Його удар і мова. Подивіться, як працює ногами зараз Антон Кончаков. Обіграв він двох суперників, віддав на невдала передача. Поплєвічев перехоплення. Зеленкевич ось так пробивав. Ну і знову Баранник у нас грає направо на Поплєвічева.
Ні, це був Олег Ланка. Євген Ланко обіграв Баранника, обіграв Зеленкевича під удар Володимиру Кручку. Поплєвічев під удар і зараз Дмитро Дяченко. Дяченко перетинає центральну лінію і одразу повертається назад. Парфенюк! Класно він пробивав! Така четвірка у складі рівнян. І що тут момент знову Антона Басич знову простріл, цього разу пробивав Олександр Басич і напоролися. Басич грає на Волкова, у того є простір і зрівнюють рахунок рівняни. Доля секунди залишили на самоті Едуарда Волкова, і одразу він заключна атака рівнян. Басич. Ланко. Свисток арбітра пролунав, але чому аут, не зрозуміло. І удар у порожні ворота. Аут для рятувальника. Що ж, друзі, нічия 2-2, якою, схоже, незадоволені зараз обидві команди. Рятувальник.